Сьогодні у випуску: у Стрию зіткнулись дві автівки, які наслідки. Місцевим радам дозволили фінансувати підрозділи Сил оборони. На Львівщині запустили навігатор ветерана. Більше у новинах Стрий ТБ. Дві іномарки зіткнулися у Стрию 19 червня. Аварія трапилась при з'їзді з об'їзної дороги неподалік заправки UPG. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля «Лексус», яка рухалась із Сколе в напрямку Львова, повертала на заправку. В той час водій авто «Нісан», який рухався позаду, здійснював обгін. Не побачив, що машина перед ним повертає, і в'їхав в авто попереду. В результаті «Нісан» перекинувся, обидва водії травмовані. Верховна Рада розблокувала мільярди гривень на сили оборони і дозволила закуповувати для Збройних сил України усе необхідне з коштів місцевих бюджетів. Законопроект ухвалили в другому читанні. Відтепер місцеві ради зможуть легально закуповувати дрони, аптечки, пікапи, запчастини до автомобілів і все те, що можна придбати на запит від військових частин. Навігатор ветерана запустили на Львівщині. Це онлайн-ресурс, завдяки якому воїни та ветерани можуть отримати актуальну інформацію про всі соціальні, медичні послуги та оформлення статусів для них. Безкоштовний застосунок допоможе зорієнтуватись у базових юридичних питаннях, пов'язаних з проходженням військової служби та шляхом пораненого. У п'ятницю 21 червня у Стрию хмарно з проясненням, без опадів, вночі плюс 12, вдень 29 градусів тепла.